Пане Євгене, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І вам слово.
Так, і дійсно є абсолютно правильна розстановка акцентів. Почати варто з того, що буде, якщо ми це питання не вирішимо. А на це питання, власне, нам відповіли наші вороги. От, росіяни вже абсолютно не приховують. Вони для своєї внутрішньої аудиторії, а інколи варто знати, що вони розповідають своїй аудиторії, вони абсолютно прямо називають мету цієї війни. І вони її формулюють як окончательне рішення українського вопросу. Вони це вживають абсолютно в тому ж сенсі, в якому Адольф Гітлер казав про остаточне вирішення єврейського питання. Тобто, по-перше, вони абсолютно не відмовилися від бажання повної перемоги. Більш того, власне, Кремль себе переконав, що тільки перемога в цій війні дозволить їм зберегти владу. Що якщо вони в цій війні програють, при тому, якщо ця поразка навіть якось там трошки завуальована під компроміси, але ні, вже от пан або пропав. Вони мають або нас повністю окупувати, або, власне, ну, визнати поразку. А вони себе переконали в тому, і неважливо, правильно це чи ні, важливо, що вони в це вірять, що якщо вони визнають в будь-якій формі поразку, то це початок кінця їхнього режиму в Росії. Ну, до речі, я гадаю, що вони можуть в цьому не так вже й сильно помилятись. Якщо вони програють цю війну, то тоді якраз дійсно може початися оцей от русський бунт безсмисленний і безпощадний, тому що, як там це в них казали, цар не настоященський, от, знайдуться інші бажаючі стати царем і так далі. Так от, вони збираються йти до кінця. Більш того, власне, вони навіть приблизно собі уявляють, коли саме вони бачать собі цей кінець. Вони чітко озвучують 2025 рік. Тобто вони почали нас поважати як ворога. Вони, до речі, це до питання, вибачте, що такий офтопчик, але це теж те, що варто проговорювати. Ми наразі на стадії переживання того, чому не вдався наш наступ так, як це багато кому мріялось. Але при тому часто забувається, от на тлі того, що, звичайно, так, дуже хотілося встигнути цього літа позасмагати в Криму. От дуже хотілося там випити каву в Ялті, там все таке. Але насправді то ми забуваємо, звідки ми стартували і де ми зараз. Менше 2 років пройшло з моменту, коли росіяни були глибоко переконані, що їм достатньо 2 тижні для окупації всієї України. А наразі вони дуже пишаються тим, що їхня армія таки не дала нам прорватись і за багато місяців боїв таки стримала наш наступ. Вони це вважають величезним досягненням Другої армії світу. Це, між іншим, теж варто пам'ятати, коли ми оцінюємо взагалі, де ми зараз, куди ми йдемо, і щоб ми теж не перегнули палицю, не почали і не вирішили, що ай, в нас все погано, ми взагалі ледь не програємо. Ще ні.
Поки навпаки.
Пане Євгене, а я от хотів би в підтримку вашої тези насправді сказати, знаєте, ми всі цього тижня перелякалися від цієї цитати в The Economist, що Путін вперше з часу повномасштабного вторгнення виглядає на людину, яка може перемогти. Але насправді за 2-3 дня і за тиждень до повномасштабного вторгнення ці всі європейські медіа, європейські лідери, вони вважали Путіна людиною, яка не може програти взагалі.
Так, власне. Може не перемогти, саме так.
Так.
От, власне, людина, яка дійсно 2 роки тому вважалась такою, яка не може не перемогти, тепер нарешті знову починає відчувати, що в принципі в нього є шанс на перемогу. От дійсно, давайте правильно розставляти акценти. Але цей шанс на перемогу в нього є, дійсно. І от вони собі не мітили, вони цілком реально розуміють, що в 24-му році їм не світять не те, що окупація Львову, а там походи на Київ, Харків чи десант під Одесою їм в 24-му не світять. В них задача на 24-й рік – це утримати окуповані зараз території і максимально знищувати нас, коли ми будемо пробувати ці території звільняти. А потім в них все базується на вірі в друге пришестя. От мається на увазі друге пришестя, як вони його так ніжно, лагідно називають, трампушки. От вони абсолютно переконані, що в кінці 24-го року американці обирають трампушку. От і Трампушка перекриває нам, власне, кисень, перестає постачати нам зброю, БК, техніку. І от тоді в 25-му вони розгортаються і приходять по повній. І, до речі, для тих, кого, скажімо так, кому може здатися, що це якась там далека перспектива, 25-й рік, як там хтось ще може здохне, або там Ішак, або Падішах і так далі. Ну, я б нагадав, що подібні ілюзії в нашій історії вже були. В нас була абсолютно чудова держава, Українська Народна Республіка. Держава була дуже класна, дуже демократична. І, зокрема, вона була настільки демократична, що практично не проводила мобілізацію. От, сподівались на добровольців. Ну, як і водиться у будь-якій саме великій війні, добровольців, звичайно ж, не вистачило. Їх не вистачало ніколи ні в одній великій війні. Українці тут аж ніяк не виняток. Ми не гірші за інші нації, але ми не є і унікальним винятком в позитивну сторону. Добровольців завжди небагато, і для коротких маленьких конфліктів їх може вистачити, а для великої війни на виснаження ну ніколи і ні в кого. А от так от, власне, за УНР тоді не знайшлося достатньо бажаючих іти і воювати. І оті самі люди, які пересиділи по домівках, які щиро вважали, що вони обрали спокій і безпеку, оті самі люди через кілька років після окупації УНР депортувались до Сибіру і помирали в цих вагонах, от, помирали в ГУЛАГу на тяжких роботах, божеволіли і їли своїх дітей під час голоду 33-го. Я дуже сподіваюся, що, можливо, ми все ж таки цей історичний урок запам'ятали.
Тому що у росіян зараз наміри аж ніяк не більш гуманістичні, аніж були 100 років тому. От вони збираються в 25-му прийти, і тут не варто дивитись на окупацію Криму. Окупація Криму, яка пройшла по дуже-дуже лайтовій версії, така м'якенька, ніжна, так от це нам не світить. Тому що Крим здався без бою, а ми ні. От після того, як ми вже пручались, після того опору, який ми, власне, вчинили, ну, це не буде Крим, це буде одна велетенська Буча, або ж, як сказали б чеченці, одні великі Самашки. Це те, де була Буча просто за 20 років до того, тільки тоді її світ не помітив. Так от, і не треба мати ілюзій, що Євросоюз прийме 30 мільйонів біженців. От ота хвиля емпатії, на якій вони проковтнули 10 мільйонів, вона давно минула, і зараз кордони закриють. Тому якби насправді вибір знову за нами. Але ми маємо або переоцінити реальну ситуацію, оцінити тверезо свої можливості і ті виклики, які перед нами стоять, і розуміти, що вибір в нас з двох варіантів. От або ми міняємо своє ставлення до війни на приблизно таке, як в нас було в 22-му році, ну тільки більш системно, спокійно, без нервів. От або ж ми приймаємо той факт, що в 25-му нас не стане. От я думаю, що вибір насправді достатньо простий. От, і питання, да, наш наступ вдався не настільки, скажімо, успішним, як дуже багато хто собі намалював, з двох причин. З них одна від нас не залежала, це постачання заліза, це провина наших союзників, абсолютно однозначно. Але ж, коли ми згадуємо план цього великого наступу, давайте ж згадаємо, як він повністю звучав. Це була стаття Залужного і Забродського, вересень минулого року. Там було описано загальний задум наступальної кампанії. І було сказано, що для цього нам треба десь 300-400 танків, десь 700 бронемашин інших, крім танків, десь 500 гармат і 40 бригад піхоти. Так от, те, що нам не довезли Абрамси і Леопарди, це питання до Байдена і Шольца. А те, що ми сформували, м'яко кажучи, не 40 бригад, а це вже питання до нас з вами. Це питання, причому це питання не до Залужного і Забродського, не до Зеленського, це питання саме до українського тилу, в якому мобілізація, м'яко кажучи, трохи непопулярна. І взагалі в нас сталася така дуже крива історія, насправді, що коли на початку війни люди йшли воювати, вони йшли фактично з психологічною установкою, що ну або ми прямо зараз тут загинемо, і дуже багато хто заради нас з вами тоді загинув, от, або ми їх розгромимо. Ну ніхто не думав про затяжну війну. І тоді йти воювати до перемоги, це вважалося, що це про місяці, насправді. Я був, здається, чи першим, чи одним з перших в нашому інформпросторі, хто написав тоді, що війна – це не спринт, а марафон. Але, ви знаєте, на фоні тодішніх 2-3 тижнів це здавалось песимізмом. Але насправді, коли я це писав, я теж мав на увазі рік, максимум півтора.
От, чесно кажучи, що ми втягуємось на, можливо, роки, я теж не міг тоді уявити. Ну, ми всі живі люди, ми сприймаємо реальність по мірі надходження інформації по мірі і освоєння. І, відповідно, ми тепер поділились на дві касти. Одні люди одягнули піксель, і, як з'ясувалось, ну, чи не на все життя. Якщо ми переможемо через рік, то добре, якщо переможемо через 10, то нібито їхня проблема. А другі, навпаки, так само ніби назавжди вирішили залишитися в них за спинами. Ну, в великій війні так не працює. Я мовчу про моральну сторону цього, про те, яка наша відповідальність перед тими, хто вже 2 роки майже нас захищає там. Але давайте навіть, ну я розумію, що не у всіх є таке поняття, як моральна відповідальність, ладно. Але давайте навіть суто прагматично подивимося. По-перше, ці люди вже просто дуже втомлені. Ці люди виснажені. Війна, вона, знаєте, вона висмоктує з людини здоров'я, як пилосмок. От, і ті, що воюють вже роки два, ну, насправді, вони вже, скажімо так, вони бійці в тому сенсі, що вони дуже загартовані морально, вони багато чому навчились, але фізично вони чим далі, тим менш бійці. І ці, скажімо, обмеження, вони вже реально спрацьовують. А є друга ще сторона, теж дуже прагматична. От коли зараз людина стоїть перед вибором, іти їй по повістці чи не йти, то вона знає, що якщо вона піде, то це невідомо наскільки. Це можливо там ледь до пенсії. Я жартую зараз, але це сумний жарт. Нам треба в першу чергу виправляти оцей момент. І, до речі, мене трошки обнадіяло, що в тій цитаті президента, з якої ми з вами почали розмову, там все ж таки поруч були оці два слова – мобілізація та демобілізація. Я теж вважаю, що це дуже тісно пов'язані між собою речі. От мені здається, що для того, щоб у нас мобілізація дала нам потрібні результати, давайте одразу уточнимо, що означає потрібні результати. Я, до речі, дуже далекий від всяких там от таких емоційних криків на тему «а, служити підуть всі». Служити має піти не всі, а служити мають піти рівно стільки людей, скільки нам треба для перемоги в цій війні. От не більше і не менше. І за моїми, до речі, підрахунками, це далеко не всі. Так от, ми просто весь цей час воюємо меншою кількістю людей, ніж наш ворог. Це може здатися парадоксальним, бо всі ж знають ці цифри, що в нас зараз мільйон людей в пікселі, десь порядка 800 тисяч із них це ЗСУ і десь 200 тисяч Нацгвардія та інші формування. А у ворога, ми знаємо теж цифри нашого ГУР, 420 тисяч на окупованих територіях. Але ці цифри просто не можна між собою порівнювати. 420 тисяч – це саме воююча армія на лінії фронту, ну і її найближче тилове забезпечення. Це не включає ні шпиталі, ні транспорт, ні логістику, ні склади, ні штаби вище полкових. Це не включає учебки, це не включає резерви, це не включає жодного пораненого, бо їх вивозять за межі і так далі. Тобто це 420 тисяч саме активно воюючого контингенту. А далі в них, вибачте мене, загальна чисельність російської армії біля 2 мільйонів.
А в нас наш мільйон – це дійсно всі. Це і хлопці, і дівчата на лінії, це і наш північний кордон, на якому доводиться тримати серйозні сили, це всі, хто на ротації, це, власне, навіть військкомати ТЦК, учебки, що там ще, шпиталі, от вся тилова логістика, власне, всі склади, оце все входить в цей мільйон. А, і, до речі, десятки тисяч, якщо не сотня тисяч бійців, які лікуються. От вони ж то лікуються в межах України, і вони лишаються в штатці, бо після лікування повернуться. Так от, оце разом наш мільйон. Тобто це, а 420 тисяч, власне, на лінію фронту ми ні разу і близько не виставляли. Ну, ми не оприлюднювали офіційно цифри, скільки в нас саме на лінії, тому не буду цього робити і я, ну, але повірте, ну, далеко до 400 тисяч. Так от, якби ми хоча б один раз створили ситуацію переважання над ворогом, це була б вже зовсім інша ситуація, навіть при тій же кількості зброї та БК, які в нас зараз є. От навіть при тій же. От, і це якраз те, що залежить, я ж кажу, не від Байдена і не від Шольца, а, власне, від нас з вами. Ну, я вважаю ключовим, от я не знаю, чесно, в мене нема виходів на тих, хто зараз працює в ставці головкома над заходами з мобілізації. А тому ми можемо з ними спілкуватися тільки через публічний простір. То я б вважав ключовими дві речі. Перше, встановити граничний термін служби, навіть під час війни. Я не готовий зараз сказати, який він має бути, 1,5 роки, 2 чи 3. Але для цього треба мати саме цифри, треба сідати з калькулятором і рахувати, який термін до якої демобілізації за який час приведе, скільки людей мають залишити лави ЗСУ за скільки місяців. Тобто це питання саме технічне, але питання саме принципове взагалі встановити цю межу. І от паралельно з цим далі, вибачте, закрутити гайки. А саме в нас є величезна дірка, така, знаєте, ну просто от така от чорна дира в нашому законодавстві, це те, що в нас досі не є злочином ухилення від військового обліку. От якщо тебе вже призвали, якщо ти вже боєць ЗСУ, хай ти ще навіть стоїш в цивільному одязі і ти першу хвилину служиш. Але з цієї хвилини, якщо ти тікаєш, ти дезертир, це кримінальний злочин, відповідальність від 5 років і вище. А от якщо ти не стоїш на обліку, якщо ти посилаєш просто відверто воєнкомів з їхніми повістками. От бачили оце відео оцього хлопчика, який тікав з Тернопільського, здається, чи якогось там ТЦК, тікав через вікно. Так от, цей хлопчик не злочинець. Це адміністративне правопорушення, от це штраф 1400 гривень. Ну і от, власне, наразі, який вибір в людини? Вибір в людини або одягати піксель невідомо на скільки років, можливо, назавжди, або заплатити 1400 гривень.
А ми маємо зробити вибір: або одягати піксель, наприклад, на 2 роки, тобто точно на фіксований термін, після якого ти своє відвоював, вижив, ти вертаєшся додому, а тебе заміняє хтось, хто ці 2 роки за твоєю спиною жив, працював нормальним життям. От. А альтернатива – 5 років в'язниці. І от тоді вже зовсім інший вибір перед людиною стоятиме. Той вибір, який зараз, він реально кривий. Адмінпорушення або квиток в один кінець, невідомо доколи. Ми маємо збалансувати ці дві речі, і це вже саме по собі дуже поміняє ситуацію. Ну, а от плюс до цих двох саме кардинальних речей, далі, на мою думку, є ціла низка, скажімо, речей додаткових. Ну, наприклад, дозволити, власне, от зараз вже звучить це модне слово рекрутинг. От дозволити, що таке дозволити рекрутинг? Це дуже просто. Відмінити наказ Генштаба від липня минулого року, який забороняє мобілізацію по відношенню від ВЧ. Ну, хто не в курсі, що мається на увазі? От є якась військова частина. В ній, наприклад, воює мій друг. І я знаю, що в неї командири нормальні, адекватні, що це не м'ясники, не якісь там містечкові жукови, які, вибачте, на жаль, серед нас теж трапляються дуже навіть. А де нам було інших взяти? Ну, от що було, то призвали. Так от, от я знаю, що в такій-то частині до бійців ставляться як до людей. От, і втрати в них реально ті, що, вибачте, ну, неминучі на війні, а не через те, що командир дурень. От, так от, я приїжджаю туди, питаю, ви укомплектовані? Мені кажуть, ні, 60-70%. Це зараз середня комплектація частин ЗСУ, щоб ви розуміли. Так от, тобто є місця. Кажу, ви мене візьмете? Ну, як, покажи воєнник, так, що ти там, медкомісію пройдеш, все нормально? Да, ми тебе візьмемо. Мені виписують так зване відношення, тобто, ну, старий совковий термін, ну, але Бог з ним. От, їду я з цим відношенням в свій ТЦК, а мене там посилають. Причому мене посилають не додому. Мене посилають в іншу будь-яку частину, на яку наразі є рознарядка у цього ТЦК. І винний не воєнком. От він тут реально не при ділах. В нього є прямий наказ Генштаба від липня минулого року, який саме забороняє мобілізовувати по відношеннях. І, ну, звичайно, що ніякий воєнком заради мене не буде порушувати наказ Генштабу. От, і, власне, я розумію, чому цей наказ тоді ухвалили. Логіка була. Дуже багато знайшлось бажаючих служити саме в тилових частинах, в частинах там логістичного забезпечення і так далі. Але, ну, почнемо з того, що номер раз. А ці частини що, не потрібні? А в них що, немає завдань? От, там теж все одно хтось служити має, їх теж все одно треба доукомплектувати. Яка різниця ким? От, в американській, наприклад, армії на одного бійця, який саме виконує бойові задачі, приходиться 11 людей саппорту.
От 11 інших військовослужбовців забезпечують можливість якомусь там от Джону Рембо от, іти і крошити моджахедів. От, ну, ми не можемо собі таке співвідношення дозволити, але в нас воно теж, м'яко кажучи, навіть не один не до одного. Я точно не знаю, ну, грубо на око це 1 до 3, 1 до 5. І це інакше не працює. Отак працює армія, це велика машина, яка складається далеко не тільки з хлопців на нулі. Так от, але, ну, припустимо, якщо суспільство дуже дратують такі речі, Бог з ним, дозвольте мобілізуватися по відношеннях хоча б тільки на бойові посади в бойових частинах. Але це вже багато що дасть. От подивіться на досвід третьої штурмової. Третя штурмова не те, що не має проблеми з добровольцями, а вони роблять великий конкурс, вони роблять відсів, далеко не кожного беруть. Схожа ситуація в Азова, схожа ситуація в Кракена. От наразі ГУР, до речі, оголосив конкурс саме в свої от ті от абсолютно такі суперштурмові підрозділи, які от глибоко за лінією фронту зазвичай діють. От, але треба розуміти, що це не панацея. Це дуже помічна штука, але це не вирішить глобальну проблему. Тобто це має бути плюс до тих глобальних речей, про які ми перед цим говорили. Якби мені, наприклад, зараз сказали, бігом сформуй бригаду, ну я б сказав так, що я б, ну, з добровольців, от, то я б суто по соцмережах 5 тисяч людей, тобто бригаду, я б набрав, якщо без відсіва кадрів, якщо треба терміново, то за тиждень, а якщо так, як третя штурмова з відсівом кадрів, то за місяць. І 15 тисяч так набрати можна. 50 тисяч. Але вже 150 в мене є великі питання. А півмільйона в мене навіть нема питань. Що все ж таки великі війни не виграються тільки добровольцями. Це, на жаль, все ж таки завжди потребує масової мобілізації. Тому рекрутинг – це дуже допоміжна штука, але не ключова. Але оскільки його можна запустити просто відміною одного папірця, то чого це не зробити? Також я б відмінив деякі інші речі. Наприклад, відстрочку по другій вищій освіті під час війни. Я зараз не кажу, що всі, що зараз отримують другу вишку, що вони обов'язково всі ухилянти. Хоча, до речі, статистика дуже красномовна. Скільки навчалось на другій вишці в 21-му, скільки в 23-му. Але, ну, може хтось дійсно просто сам дозрів, що йому треба друга професія. Ну, вибачте, це розкіш, це можна зробити після війни. І одна відміна цієї відстрочки дасть там біля 80 тисяч мужиків одразу. При тому мужиків вже з першою вищою освітою. Тобто, вибачте, їх можна одразу всіх посилати на тримісячні офіцерські курси, ми отримаємо купу молодших лейтенантів. От ми отримаємо саме оцей молодший командний склад. А, ну ще, до речі, ще один резерв, який буквально прямо от ходить і їздить по вулицях поруч з нами. Я не знаю, як там у Львові. От в нас, наприклад, в Києві криміногенна обстановка не дуже страшна, а у вас як?
Я знаю, про що ви будете говорити, тому що я читав ваші тези, що ну насправді ми воюємо зараз не з бандформуваннями всередині нашої держави в першу чергу, а з російською ордою. Ну, я також вважаю, що зараз у місті Львіві, багатьох українських містах, і мені здається, що навіть якісь такі статистичні дані були наведені, що після початку повномасштабного вторгнення, скажімо так, кримінальна ситуація на вулицях багатьох українських міст ну, значно покращилась, тому що люди все ж зрозуміли, що є інший ворог.
Почнемо з того, що вона ніколи не була страшною. Давайте так.
Так.
От ми не виходимо на вулиці із страхом, що нас прямо зараз тут підріжуть чи пограбують. Ну, насправді в нас злочинність на достатньо низькому рівні, взагалі такому собі, я б сказав, дуже цілком європейському. От. І,
Я думаю, що якщо порівнювати з європейськими столицями, так, де дуже багато мігрантів, ситуація в нас набагато краща.
так, це ще, до речі, питання. Саме так. Тому мені здається, що 250 тисяч поліцейських, які нас з вами в тилу охороняють, ну це трошки розкіш під час війни. Я не кажу, що їх всіх треба бігом мобілізувати. Боже збав, поліція має працювати, вона виконує свої функції. Якщо забрати геть всіх, от тоді бандитизм з'явиться. От, але 250 тисяч, чверть мільйона, ну вибачте, я думаю, що 50 або 100 тисяч цілком могли б позахищати нас зараз від іншої загрози. А це ж, я казав, 250 тисяч – це тільки Нацпол. А в нас ще є, вибачте мене, купа інших силових структур. У нас є там всі ці, що там, ДБР, НАБУ, НАЗК, окрема фіскальна поліція, окрема митниця. І оце я все перелічую структури, де за визначенням всі працівники проходять медкомісію щорічно, здають норми фізпідготовки і мають базові хоча б навички володіння зброєю. Тобто в них вже базовий рівень, ну, м'яко кажучи, трохи вищий, ніж в середнього мобіка, якого висмикнули з цивільного життя. От, ну, що ще? Ну ще, до речі, дуже вартувало б трошки повчитися в держави Ізраїль. І от, до речі, якщо дозволите такий мікроофтоп, я зараз не про те, як там розганяють всі ці Арестовичі. От, власне, в цьому сенсі дезертир Арестович, взагалі це якраз яскравий персонаж, але ми зараз не про нього. Так от, всі ці Арестовичі, вони, щоб виправдати своє дезертирство і щоб качнути ситуацію з дезертирством у нас, вони качають цю тезу, що от, подивіться, ізраїльтяни за Ізраїль з усього світу прилітають, щоб воювати, а в нас навпаки намагаються через кордон тікати. Абсолютно некоректно. Згадайте перші дні Великої війни, як штурмували буквально військкомати. От як стояли в чергах, щоб просто під паспорт отримати автомат і піти на Ірпінь, наприклад, там, чи на Бучу ту саму. В Ізраїлі от не можна порівнювати перші дні війни в Ізраїлі і майже через 2 роки від початку війни у нас. На другому році війни ніде і ніколи в історії не було купа бажаючих воювати. От саме тому і існує поняття держава, саме тому і доводиться проводити мобілізацію. От тому, що добровольці завжди вичерпуються в перші місяці війни. І це не тільки в нас, це по всьому світу. В Ізраїлі було б те саме. От, але дуже просто прикольно порівняти їх в перші кілька діб з нами через 2 роки. От, але до чого? Тобто В Ізраїлі варто повчитися наступному. В них є дуже така тісний зв'язок між тим, що людина робить в цивільному житті, і тим, на які саме позиції її ставить армія. Тобто логіка здорова. Якщо людина щось, в принципі, вміє робити, то хай вона це щось робить і в армії, бо більшість функцій в армії потрібні. Ну, в нас це, наприклад, стосується лікарів. Чомусь ніхто ж нас не призиває лікарів танкістами або піхотинцями. От в нас це розуміють стосовно водіїв, наприклад. Всі водії в армії водять машини. От якщо кухаря мобілізують, то він швидше за все буде годувати бійців. Але на цьому все. От вже тому що це все прив'язано до такого поняття, як ВОС, військово-облікова спеціальність. От для ТЦК, для них існує тільки ВОС. У них, в принципі, не прописано враховувати нічого інше. А, наприклад, а ці ВОСи, вони ще радянські. Їх просто переклали українською і все. І, наприклад, такого ВОС, як айтішник, от його просто не існує. Тому оці всі головастики, оці комп'ютерні гіки, знаєте, які могли б бути дуже корисними в технічних підрозділах, але ж в них немає відповідного ВОСа. А те, що вони відповідно всі автоматом, от весло тобі в руки, хто не в курсі, весло – це автомат Калашникова з дерев'яним прикладом. От весло тобі в руки і давай штурмуй лінію Суровікіна. А те, що ці комп'ютерні гіки, вони одного разу навіть на перекладині не підтягнуться, ну а кого це цікавить? ВОСа нема, вперед. От нещодавно мого знайомого мобілізували вже не з комп'ютерників. От людина майстер, що називається, залізячник на всі руки. От запустіть його кудись там на звалище металобрухту, він вам машину збере. От, але, знову ж таки, а це ж в воєнніку не прописане. От тому поки що він попав в учебку взагалі, як це не смішно, на снайпера. Ну, якщо в результаті потім він попаде до командира частини, в якого є в голові клепка, то ясно, що його перепрофілюють, його направлять, наприклад, в цій же частині ремонтувати автівки. Або ремонтувати зброю. От, зброярі дуже потрібні, до речі. Але ж це якщо попадеться адекватний командир, хлопець зможе достукатися, пояснити йому, що він вмів на гражданки. А взагалі це мало бути на рівні ТЦК. От на рівні ТЦК його мали відправляти не в снайпера, а в якийсь рембат, наприклад, ремонтний батальйон і тому подібне. От я думаю, що якщо ми виправляємо хоча б оті всі речі, про які ми з вами встигли проговорити за скільки там, порядка 20-30 хвилин, то це вже нам, власне, може, от комплекс цих заходів, але саме разом, він може нам реально радикально змінити ситуацію.
Майже 30 хвилин. Ну, десь так підсумовуючи те, що ви говорили, нам точно потрібно в процесах мобілізації відмовлятися від усіх цих радянських наслідків, які ми досі маємо в мобілізації, переводити все в логічну кон'юнктуру. Якщо в нас є айтішники, які можуть писати хороші програми для Я не кажу для керування дронів, а там, можливо, для агрегації сигналів з дронів.
Так, до речі, дрони – це окрема історія, да.
Та.
Не можуть всі на фронті тільки займатися тим, щоб бути операторами дронів. От, їх теж потрібна певна кількість, обмежена.
Ну, але я просто от свого часу, ми там десь, можливо, рік тому в 45-й артилерійській бригаді знімали сюжети, яка також у Львові формувалася. І там, наприклад, нам показували людину, яка з сфери IT, і він просто написав, ну, тобто розробив якісний софт, який дозволяє в режимі онлайн приймати максимальну кількість сигналів з різних дронів, які висять в повітрі, і максимально швидко їх обробляти. І він сидить, ну, в умовному штабі, виїзному, зрозуміло, штабі, і обробляє цю інформацію. І це ж, ну, це, по суті, якісна робота айтівця.
І це правильно, це розумно, так.
І от на всіх напрямках можна шукати таких людей. І справді дуже важливо, аби всі розуміли, яка кількість часу вони яку кількість часу вони мають присвятити українській перемозі. Так? Бо якщо ти просто кудись ідеш і, ну, я знаєте, як в цих радянських фільмах, так, як в радянських фільмах нам показували оцих військових, які йдуть, там вся родина плаче, тому що вже все.
Так, квиток в один кінець – це погана історія, так.
Невідомо, чи він повернеться, не повернеться, кудись будуть листи на фронт писати. Зараз все-таки набагато все простіше, є можливість і спілкування в тому числі. Тому
Да. Ну, до речі, коли ми говоримо з таким жахом про довгу війну, ясно, що це не райдужна перспектива. Ну, в мене, наприклад, обоє дідусів по 4 роки відвоювали, ну, якось же ж витримали. Я не думаю, що ми гірші. А от умови в нас на порядок краще. Та не на порядок, на кілька порядків краще у нас умови.